За який рахунок фінансується Diia City United?
У нас все дуже просто, насправді.
Я знаю, тому розкажіть.
Ми є спілка технологічного бізнесу, яка створюється не на рік, не на два, яка створюється надовго. Відповідно, у нас достатньо транспарентна модель фінансування. Ми не отримуємо жодної копійки державних або донорських коштів. Спілка фінансується за членські внески наших учасників, тобто вони також платять, вони вкладають кошти в те, щоб спілка працювала.
Вони різні у всіх.
Це номер один. Номер два, ми фінансуємося за кошти учасників нашої стратегічної ради. Це компанії і підприємці технологічні, які досягли чогось, і це їх payback, я це називаю відплата в хорошому сенсі слова, внесок в розвиток технологічного бізнесу, бо вони колись всі були меншими.
Угу.
Вони пам'ятають, з чим вони стикалися, коли вони були менші, яка їм потрібна була допомога. Відповідно, це їх вклад в розвиток України як місця для розвитку технологічного бізнесу.